VBET Ukraine. Разом сильніші.
Схоже, щось на дежавю, пригадуючи емоції після того поєдинку, чи схожі вони з тим, що сьогодні ви зараз відчуваєте?
Ну, напевно, з Шахтарем нам трошки не було, трошки важче було будувати наші атаки, не було такої кількості моментів, як у нас було, які у нас були сьогодні. Трошки там було по-іншому, ми там відігравалися, тут вели в рахунку, мали збільшувати нашу перевагу в першому таймі. Ну, після того, як рахунок став 2-0, ми були ближче до третього гола, ніж Динамо до першого. І такий класний був у нас етап, період матчу. Ми мали збільшувати цю різницю. А бачите, як вийшло, ми в останніх хвилинах пропустили цей гол зі стандарту, з дуже, ну, знову ж таки, повторюся, дуже якісне виконання цього стандарту. Піхальонок кладе, напевно, з 10 9 в точку, де потрібно, цього вимагає момент. А чесно кажучи, якщо питати так, зараз би спитали, маючи рахунок 2-0 і знаючи, що ну, перший тайм закінчимо 2-0, потрібно було відійти назад і віддати м'яч супернику. Я б зараз навіть не погодився на це, бо, знову ж таки, коли, на мою думку, футбол має бути таким, коли ти забиваєш перший, маєш бігти за другим, забиваєш другим, маєш бігти за третім, і ніяк по-іншому. І тому тоді це буде цікаво, тоді це буде динамічно, і саме на цьому ми наголошуємо і цього хочемо. Але сьогодні ми не забили той третій гол, але я впевнений, що якщо так себе поводити на футбольному полі, то воно призведе до яскравої гри, яскравих результатів і до отак.
Будь ласка, запитання.
Володимир Бузько, Київ ФМ, Коментуй. Владиславе, прокоментуйте, будь ласка, перші хвилини другого тайму. Що сталося з командою? На трибунах люди казали, що команда не вийшла на поле. Можете це пояснити?
Якість гравців «Динамо» дуже висока. Вона дуже висока, вона неймовірна. Коли ти граєш з ними раз, раз на півроку, ти можеш пересвідчитися в цьому. І вони створюють моменти дуже легко. І потрібно відсувати свою гру від власних воріт, потрібно більш агресивно грати на чужій половині поля, бо коли вони опиняються в твоєму штрафному майданчику, ви бачите те, що бачите. І тут Я це казав проти Шахтаря, такі самі моменти. Вони на клаптику поля розбираються дуже якісно. Але в цілому, я думаю, що наші футболісти виглядали дуже-дуже гідно на фоні цього суперника. Не, знову ж таки, оцінюючи гру, можна сказати, да, 3-3 результат, там, вибігли десь, ми забили зі стандарту, там знову оборонялися, там знову якийсь там стандарт, ми його запихнули. Я думаю, ви бачили, що ми перший тайм ми на м'ячі були більше, ніж «Динамо». І це їм було потрібен результат, а ми контролювали, ми відрізали, ми грали між ланками, ми задіювали опорного півзахисника, ми створювали моменти. І в такому ключі зіграти проти «Динамо» і здобути результат, це зовсім по-іншому, я вас запевняю, ніж коли ти здобуваєш результат за рахунок того, коли у «Динамо» 70% контролю м'яча, у тебе 30%, і ти там на щось розраховуєш, на якісь вибігання в контргру, це зовсім по-іншому. Я думаю, що і «Динамо» не звикло в Україні грати так, коли проти них грають таким чином. І так.
У нас перше питання, коли рахунок став 2-0 і були шанси зробити 3-0, але в якийсь момент команда чомусь зупинилася. Чи не було все-таки в нас переоцінки гравців «Динамо»? Ви кажете, там суперкоманда, ну справді, нинішнє «Динамо» не то «Динамо», до якого звикли, скажімо так, вболівальники мого покоління. І друге питання, про що ви подумали, коли рахунок став 2-3?
Угу.
І останнє, це ми очко взяли чи два втратили?
Ну, три питання, я відразу забуваю перше. Чи...
Чому після 2-0 не можна було...
А ви після 2-0 ви бачили наші створені моменти? Коли це ми зупинилися, чи ми намагалися?
Ні, я маю на увазі, але ну, забивайте третій, четвертий. Якийсь момент. Відверто кажучи, я думав, що сьогодні...
Що думаєте, я проти, щоб забили третій, четвертий?
Я відверто, коли стало 2-0 і ви почали далі атакувати, подумав, що сьогодні «Динамо» не просто перерве безпрограшну серію, а получить сьогодні, ну, антирекорд.
Та ми хотіли цього, і футболісти хотіли. Вони, я ж кажу, знову ж таки, оцінка не має бути, от тільки що спитали, там не вийшли на другий тайм, ви кажете перший тайм, що це взагалі не те «Динамо». Але це «Динамо» не програє півтора роки в чемпіонаті України. І вони мали сьогодні програти, я в цьому впевнений на 100%. І тому через те, що коли став рахунок 2-0, ми не переставали бігти вперед. От через це. А то, що ви кажете, «Динамо» не те, я з вами не згоден на рівні чемпіонату України. Це неймовірно сильна команда, і знову ж таки, те, що вони не можуть показати в Єврокубках той результат, на який очікує вся Україна, це через те, що Ну, не можна скидати те, що вони, скільки вони подорожують. І це неймовірно важко. Ви не уявляєте, як тренеру будувати тренувальний процес, як гравцям тримати себе в тонусі. Це нелегка справа. І я не згоден з вами в цьому оцінці. А ще питання,
Про що ви подумали, коли стало 2-3?
що потрібно забити нам третє.
І останнє було, так все-таки підсумовуючи, ми сьогодні взяли очко чи втратили 2?
Ну, враховуючи, як складався матч, ми втратили. Враховуючи те, що ми забили на останніх хвилинах, ми здобули. І це риторична відповідь і риторичне питання. Думаю, так.
Будь ласка, запитання.
Олександр Пащук, СТС телеканал. Вам сьогодні опонент полегшив завдання перед вибором складу? Чи не здивував, можливо?
Їхнім складом.
Да.
Бачите, на стандартах, коли цей склад, він був сильніший на стандартах в обороні. З'явилися голодні футболісти. В цілому дуже важко сказати, коли така команда, як «Динамо», робить ротацію одного-двох гравців, що воно послабило. Я думаю, що це сильний склад і дуже мотивований був склад. І, ну, не знаю.
Будь ласка.
Владислав, третя гра в червоно-чорній формі. Не програємо. Можливо, до кінця сезону будемо грати.
Якщо ви хочете, будемо.
Будь ласка.
Пане Владислав, можливо, хтось там в попередній грі ображався на те, що ви там говорили за полив, ну, на арені нашого суперника в попередньому турі. Але коли сьогодні, ну, включили на Україні полив, то команда зовсім по-іншому виглядає і зовсім інший футбол. І я думаю, і цей футбол якби подобався не тільки фанатам Карпат, і фанатам Динамо, тобто швидкості, а не так, як в попередній грі м'яч застрягав там всередині поля і не рухався. Просто, можливо, це знову ж таки риторичне питання, але що з таким робити, щоб, ну, якби в УПЛ це було поменше?
Ви зі Львова? Дивіться, ну, по-перше, ми маємо про це казати. Що найменше ми можемо зробити, ми маємо про це казати. На мене образилися, мені щось закидають, але я ж сказав не з прив'язкою до результатів в першому матчі, коли ми грали з Кудрівкою на тому стадіоні. Не зараз, коли ми виграли і мені кажуть, зараз тобі гарний газон. Я про розвиток українського футболу. Ви дуже праві про те, що цей футбол сподобався сьогодні глядачам на трибунах. Він дуже сподобався, я впевнений.
І мені він сподобався. Але він також сподобався телеглядачам. І вони хочуть дивитися такі матчі. І вони не хочуть дивитися матчі, коли м'яч застряє в траві, коли суддя свистить. Сьогодні рефері дає грати, дає боротьбу, дає динаміку, тримає. Це цікаво. А коли рефері свистить, зупиняє кожен м'яч, команда, всією командою ставлять м'яч, ідуть в штрафний майданчик, довга передача, боротьба і знову. Ну, це, ну, я б не дивився, ну, чесно кажучи, я б не дивився цей футбол, і я би, можливо, якщо б я був на стадіоні, я б займався якимись своїми справами. Тому ми маємо про це казати. І можуть, я ж кажу, можуть на мене ображатися, можуть щось казати, <laughs> але якщо у нас не буде цього, ну, <laughs> потрібно починати з себе, умовно кажучи. І якщо ми не будемо готувати інфраструктуру, якщо у нас команда, виходячи з першої ліги, коли вийшла, вже починає наздоганяти всі моменти, а не будуватися ще під час сезону, розвиватися. Ну, ми будемо так дуже-дуже повільно крокувати за європейським футболом. І ми далеко позаду зараз, на превеликий жаль. Але якщо такі моменти будуть, ми будемо, це нас зупиняє і тормозить. Я знаю, як це робиться. Їдуть, приїжджає «Динамо», приїжджає «Шахтар», не будемо стригти траву, не будемо поливати поле. Вони розуміють, що ми хочемо грати на м'ячі і можуть такі речі робити. І це прикро. І дуже дякую вам за це питання. І ще раз відповідаю, що робити. Ми маємо принаймні про це казати. Так, нас будуть за це не любити, будуть знову ж таки закидати мені якісь речі, що я щось кажу неправильно, але я переконаний, що пройде час і сьогодні ви це розумієте, завтра ще дехто буде це розуміти. І знову ж таки, це не просто така швидка гра, не просто через те, що команди так хочуть грати. Це багато факторів на це впливає, на що націлює тренер, як себе поводить суддя, який стан газону, і чи є полив, чи немає. І ми маємо також, якщо затронули тему футбольного поля, ми маємо подякувати нашим агрономам, які працюють цілодобово і на базі, і тут. І знову ж таки, такий футбол може бути, і без їх роботи він таким не буде. Будь ласка.
Роман Придиба, «Голос». У мене питання про налаштування, тому що є таке враження, що команда налаштовується більше на матчі проти грандів. Хоча це логічно, але як ви намагаєтесь зробити так, щоб був такий настрій на матчі проти інших суперників? Дякую.
Хто вам писав питання?
Сам Придиба.
Не може бути розділення між Динамо і Оболонню. Не може бути. І професійний гравець має бути в фокусі кожного дня, кожного тижня, і це дуже важливо. І ми маємо бути такими з усіма суперниками, і ми налаштовуємо їх на це. І ми повторювали і сказали, говорили про те, що якщо не буде у когось фокусу, як хтось буде розфокусований, хтось не буде налаштований, ми будемо робити ротацію, ми будемо робити зміни.
Дякую за гру. Сьогодні було реально, реально неймовірний матч, не було гарно спостерігати. Місцями це було від нашої команди. Динамо було сьогодні виглядало не те, щоб погано. Сьогодні Динамо виглядало на фоні наших футболістів, мені здається, погано. Місцями це було дуже агресивно, дуже відкрито, дуже атакуюче. От, і в мене не питання, я підсумую, просто довіряємо тренерському штабу, віримо в процес, і будуть єврокубки у Львові, буде кубок і будуть медалі. Дякую.
Дуже дякую.
На цій ноті дякуємо.
Да.
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день Богун, Тіаре, Бленуце сильніші за Ярмоленка, Нещерета, Михалка?
Ну, якщо Ярмоленко поставити в ворота, то так, певно. Бленуце краще буде його виглядати в нападі, це точно.
Наступне запитання. Так.
Володимир Бузько, Київ ФМ. А скажіть, будь ласка, чи задоволені сьогоднішнім результатом?
Забити три м'ячі достатньо, в принципі, для того, щоб вигравати. Мали ще можливість забити. В першому, на мою думку, помилка арбітра, що він там дивився, коли Піхальонок на м'ячі мав грати, його збивають і йде атака, де нам забивають гол. Хоча Біловар міг вибивати м'яч. Другий гол – позиційна помилка Караваєва, яка призвела до того, що він при м'ячі.
На м'ячі.
Да? На примічі.
Ще раз. Важке слово, пробачте.
Неправильно розібрав ситуацію і пішов між двох гравців, хоча міг і мусив залишатися і зустрічати гравця, дати йому можливість приймати м'яч, а не викидуватися і залишатися поза грою. Третій гол, так само позиційна помилка воротаря. Три пропущені м'ячі.
Наступне питання, будь ласка.
Як ви будете добиратися на матч Ліги Європи, Ліги конференції? Ви вертаєтесь в Київ чи ви будете?
Ми залишаємося у Львові, завтра у Львові і післязавтра ми вирушаємо в Люблін.
Дякую.
Олександр, сьогодні Кристал Палас, ваш суперник, 2-1 переміг Ліверпуль. Чи вже якось розглядали цю команду, розумієте, як готуватися?
Ні, ми не розглядали. У нас є достатньо інформації, але ми ще не розглядали, не готуємося до суперника, не дивлячись тим, з ким граємо.
Чи є ще питання по сьогоднішньому матчу? Так.
Олександр Володимирович, перший тайм складався не на користь вашої, да, команди, але в перерві не зробили ні однієї заміни, знайшли потрібні слова в роздягальні, що перевернулася гра і, ну, забили ще два м'ячі в перші хвилини після перерви.
Продовжуйте.
Все.
Дякую.
Знайшли потрібні слова?
Ну, питання знайшли, я завжди знаходжу слова для гравців.
Наступне питання. Дякуємо, колеги. На цьому пресконференція завершена.
Гарного всім тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава!